Друзі, нагадую, бо бачу, дуже людей багато забули. Ми займаємося пасажирським перевезенням: Україна, Німеччина, Голландія та Бельгія. Їдемо ми через кожні 2 дня такі маршрути. Виїжджаємо Чернівці, Івано-Франківськ, Тернопіль, Кам'янець-Подольськ, Хмельницький, Львів і так далі. Поїхали далі. І можемо зі всієї України, також дуже багато людей зі всієї України з нами також їхали. Просто дуже щось мало кидав, почав кидати рекламу в TikTok. І бачу, люди трошки підзабувають, що ми займаємося перевезенням. Люди, не забувайте поширити, будь ласка, відео, кладіть лайки, пишіть в коментах і <clears throat> сохраніть відео. Веземо посилочки будь-якої складності, як туди з України, так і з Європи в Україну. І як туди їдемо через кожні 2 дня, так і з Європи в Україну теж через кожні 2 дня їдемо з Бельгії, Нідерландів, Німеччини в Україну. Кому потрібно такі послуги, номер мій телефона в шапці профіля, звертайтеся або пишіть Viber, Telegram, WhatsApp, все є. По поводу перевезення можете дзвонити і вночі. 24 на 7 ми на зв'язочках. Так що кому потрібно, звертайтеся, друзі.